Завершився четвертий міжнародний турнір з міні-футболу за Кубок корпорації ТВЕЛ та Д П НАЕК «Енергоатом», що тривав з чотирнадцятого по п'ятнадцяте липня. Урочисте відкриття турніру відбулося чотирнадцятого липня о шістнадцятій годині на стадіоні «Ізотоп», де гостей змагань вітали щирими словами та вручали короваї. Також під гімн Росії та України підняли прапори обох країн. Того ж дня розпочалися відбіркові матчі. Цьогоріч за перемогу змагалися такі команди: В П РАЕС «Кузнецовськ», ВАТ Ч М З «Глазов», В П ЗАЕС «Енергодар», В П ХАЕС «Нетішин», В П ЮУ АЕС «Южноукраїнськ», Схід Г З К, «Жовті води», ВАТ М С З «Електросталь». п'ятнадцятого липня відбіркові ігри між командами продовжилися й о сімнадцятій тридцять відбулося урочисте нагородження переможців. Третє місце зайняла команда «Схід Г З К «Жовті води». Друге місце виборола команда В П ЮУ АЕС «Южноукраїнськ». Переможцями турніру стала команда В П РАЕС «Кузнецовськ».
Они победили. Поэтому пятьдесят тысяч гривен на развитие футбола Ровенской атомной станции выделяется от имени профсоюзного комитета. И члены президиума тоже приветствуют наше решение. Молодцы!
Привітати переможців та нагородити кубками й медалями прийшли генеральний представник паливної компанії «ТВЕЛ» в Україні Олександр Іванов, заступник виконавчого директора з кадрів, праці та соціальних питань Д П НАЕК «Енергоатом» Владислав Янішевський, генеральний директор РАЕС Павло Павлишин, колишній міський голова, віце-президент Українського ядерного товариства Володимир Коровкін, заступник голови Атомпрофспілки Олексій Лич та міський голова міста Сергій Анощенко. В номінації «Кращий нападаючий» нагороду отримав Євгеній Коротін, ХАЕС. В номінації «Кращий голкіпер» був відмічений Юрій Грицюк, РАЕС. Кращим гравцем було визнано Дмитра Бочка, «Жовті води». Кращим захисником Дениса Бушмакіна, «Глазов». Найкращим розігруючим Олександра Гауза, «Енергодар». Найтехнічнішим гравцем Євгена Урбатова, Южноукраїнськ. За волю до перемоги нагороду отримав Павло Чупін, «Глазов». В номінації «Глядацькі симпатії» був відмічений гравець команди «Електросталь» Михайло Лукащук. Також п'ятнадцятого липня відбулася товариська зустріч з футболу між командою ветеранів «Динамо Київ» та командою ветеранів «Ізотоп».
В чемпионате области что-то не идет у него с забиванием голов. А сегодня уже забил два, так что во втором круге будем ожидать от него мячей забитых. Кузнецов, мастер спорта международного класса.
На полі стадіону нашого міста можна було побачити таких відомих футболістів, як Віктор Леоненко, Олег Саленко, Володимир Бессонов, Владислав Ващук та інші.
Сергею Кузнецову, мне даже неудобно говорить, шестьдесят два года. Это воспитанник киевского футбола.
Гра була напружена і цікава та завершилася дружньою нічиєю п'ять п'ять. По завершенню турніру відбувся святковий концерт за участю зірок естради та феєрверк. Така спортивна подія, як міжнародний турнір з мініфутболу за Кубок корпорації ТВЕЛ та Д П НАЕК «Енергоатом» – це один з доказів співробітництва та дружніх відносин між українськими та російськими атомниками. Незалежно від результатів, партнерські відносини між компаніями обох країн розвиватимуться і переходитимуть на нові, більш якісні рівні.